Так, привіт всім. Є така цікава машина Пежо Ріфтер. Він же, я вважаю, Опель Комбо, Тойота Проейс, Сітроен Берлінго. Є така особливість, що якщо ви миєте машину, обслуговуєте, нема можливості підняти склоочисники і витерти скло. Ну, чи ще щось зробити. Я раніше відчиняв капот, тоді можна це зробити. Ну, це якось не дуже зручно і не дуже красиво. Недавно відкрив для себе таку фішку. Хто знає, тому не треба, хто не знає, тому корисно буде. Сідаємо в салон, вмикаємо запалювання і вимикаємо. Тепер рычаг дворників вниз на один раз. Хоп. Дворники, кажу. Склоочисники. Вони піднялись і все. І ось вам вуаля, робіть, що хочете. Хай всім щастить.